Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії працюють Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня. Прогресивна угорська медицина на допомогу закарпатським дітям. Знаний дитячий хірург з Угорщини Акош Кіш протягом 8 років плідно співпрацював з Мукачівською обласною дитячою лікарнею. За цей час лікар провів понад 250 різних операцій, зокрема і для новонароджених. Усі оперативні втручання для виправлення заячої губи чи воронкової грудини лікар проводив безкоштовно, а хворих з найскладнішими патологіями оперував в Угорщині. Сьогодні зі знаменитим хірургом зустрілися представники влади області, аби подякувати за багаторічну допомогу медицині краю та окреслити шляхи подальшої співпраці з угорськими закладами медицини.
За вагомий особистий внесок. Дякую від нашої Закарпатської області. Дякую.
Én szerettem volna azt, amit én csináltam, kiterjeszteni egész Kárpátaljára. Az első lépés az volna, hogy felmérni, hogy hol van szükség segítségre és mire.
Я спілкувався з угорськими парламентарями щодо закарпатської системи охорони здоров'я. Ту співпрацю, яку я започаткував із обласною дитячою лікарнею, можна поширити і на інші заклади.
Azért fontos ez, mert nem mindenki hajlandó elfogadni a segítséget. Félreért.
Ви повинні визначити, які лікарні готові прийняти допомогу від угорських лікарів.
De hogyha felmértük azt, hogy Kárpátalján, melyik kórházban mire volna szükség, mit akarnak megtanulni, akkor én akkor Magyarországon is összeszedem azokat az embereket, akik hajlandók volna eljönni.
А я, у свою чергу, беру на себе пошук сил на найвищих владних рівнях в Угорщині, аби допомогти закарпатській медицині.
А в Ужгородському коледжі культури і мистецтв 70-ту річницю визволення Закарпаття від фашистського агресора відзначили тематичним вечором. Цій темі присвятили виховну годину, на якій зібралися студенти різних курсів та викладачі закладу. Організатори та виконавці – студенти угорського відділення, котрі на чолі з керівником опрацьовували архівні матеріали, підібрали музику, поезію та хореографію, аби сценічно висвітлити тему Другої світової війни для сучасної молоді. Закарпатську сторінку з історії тих часів подали через імена безпосередньо причетних земляків, героїчними вчинками яких пишається наш край. Ці історичні приклади важливо наводити сучасній молоді для виховання патріотизму та національного духу у юного покоління, переконані організатори заходу.
Українських фронтів переможно
Та молодь, яка зараз тільки навчається у нас, вона повинна знати, що важливо бути небайдужим до тих справ, які відбуваються. Не тільки сама держава, бо це загальне питання, а зокрема кожна людина має бути свідомою і ставитись до цього питання з повагою, пам'ятаючи про те, що любий мир кращий, чим війна.
Сьогодні в Ужгороді вперше презентують перлину української музичної класики, оперу Семена Гулака-Артемовського «Запорожець за Дунаєм». У концертному виконанні цього твору беруть участь артисти майже усіх колективів Закарпатської обласної філармонії. Вони втілюватимуть на сцені фактично музичну канву відомого твору українського класика, проте не оминуть увагою і елементів, притаманних для опери, таких як сценічні декорації та акторська гра. Над проектом працюють симфонічний оркестр, Закарпатський народний хор та солісти філармонії, які, власне, і виконають головні ролі у постановці. Усього близько сотні музикантів готують для ужгородців справжнє свято оперного мистецтва.
Чесно кажучи, у нас ця ідея давно вона вже була, літала, якби. І все то обставини в державі, то ще інші якісь обставини, які не дозволяли нам це здійснити. І ми зараз дійсні висновку, що дійсно зараз час, зараз саме Україна на тому часі, що ми можемо дійсно достойно показати таку роботу, адже це перша українська опера. А на рахунок цього, що ми, ну, можливо, не зовсім це наше покликання, ми не то, що оперу, так, тому що у нас нема оперного оркестру, у нас нема симфонічного, у нас нема оперного хору, або побачите, у нас все є, ми, я думаю, достойно цю роботу покажемо.
Наступна зима на Закарпатті має пройти з альтернативним опаленням. На це налаштовують нових керівників усіх районів області. З ними, а також з представниками профільних відомств та спеціалістами лісової галузі провели нараду. Як зимуватиме Закарпаття цьогоріч та які плани має влада на наступний сезон. Дивіться далі.
До 1 жовтня 2015 року усі бюджетні установи області повинні повністю перейти на альтернативне опалення. Таке доручення дав голова ОДА Василь Губаль структурним підрозділам облдержадміністрації. Вони повинні зробити розрахунки проєктів облаштування твердопаливних систем опалення. Залучати до цього будуть усі можливості.
І було б дуже добре, якщо б підприємство, де працює, де більше заготовки, де директор школи того чи іншого держлісгоспу ходив у школу, або діти його ходять в садочок, проявили ініціативу і допомогли придбати енергозамінювач в тому чи іншому селі, в одному хоча б, отак. Візьміть на себе таку ініціативу.
Не тільки заміна газових котлів на твердопаливні, але й утеплення приміщень. На це зараз будуть працювати усі керівники районів. Зараз обласний департамент житлово-комунального господарства з'ясовує наявні потужності кожного бюджетного закладу.
Ми пропонуємо заклади освіти, здоров'я, соціальної сфери вже на днях від нас отримають такі опитувальні листи, де ми будемо їм пропонувати свого роду провести інвентаризацію цих потужностей, які підлягають переводу.
Значить, після цього ми пропонуємо, ну, ми проаналізуємо це все і в цій програмі відобразити, скажімо, ну, обов'язково етапність переводу. Тобто спочатку ми повинні перевести там, де є значні потужності, де ми досягаємо ефекту, значні потужності, там, де є застаріле котельне існуюче обладнання, щоб ми не так не сталося, що ми виключаємо з роботи нове обладнання, відносно нове, яке може працювати.
Коли завершиться процес децентралізації влади, питання опалення стане клопотом виключно районних керівників, зазначив голова обласної ради Володимир Чубірко.
Місто Ужгород зекономило на знищення теплоцентралі біля 30 мільйонів щорічно, правильно? Така сума. Щорічно вони не витрачають 30 мільйонів. У них сьогодні бюджет розвитку 50 мільйонів. У них все добре. Ми дійдемо до того, що держава нам поставить умови. Ми прийдемо в свої райони, міста. У нас буде певна сума, і ми її будемо ділити.
Загальна обласна програма переходу на альтернативні джерела опалення буде розроблена найближчим часом і затверджена депутатами. Відповідно, визначать фінансування з обласного бюджету та обговорять можливість залучення європейських коштів.
Серед найдужчих людей ХХ століття закарпатець Іван Фірцак, силовий атлет, котрого закордонна публіка величала ім'ям античного героя Кротона, а на рідній Іршавщині велета нарекли Іваном Силою. Боєць і атлет, видатний артист цирку та просто цікава людина Іван Фірцак продовжує надихати письменників і дослідників. Так в Ужгороді презентували чергову книгу, присвячену постаті Кротона.
Монографією «У пошуках Івана Сили» письменник Олександр Гаврош продовжує знайомити українців із постаттю закарпатського богатиря. У 2007-му вийшла друком повість «Неймовірні пригоди Івана Сили», а торік відбулась прем'єра фільму про Кротона за сценарієм Олександра Гавроша. Зараз же автор видав збірку документальних нарисів про спортивні та життєві здобутки Івана Сили. Приміром, від імені зятя Кротона в книзі мовиться про спільні виступи силача з донькою.
Лягала на скло, на неї міг стати мужчина. Після того вона піднімалася, не було на тілі ніякої царапини. Це роки тренування, це не просто так, що кожен зможе, допустимо, зробити це. Роки тренування, і потім брала на плечі шину, трубу, по двох мужчин з кожної сторони, і вона ними крутила.
На цьогорічному форумі видавців у Львові представили аж три видання про Кротона. Два з них – авторство Олександра Гавроша, третє – це перевидання праці Антона Копинця, надрукованої понад 40 років тому. Онука дослідника віднайшла рукопис, що містить майже вдвічі більше інформації про силача, тож підготувала повну версію книги до друку і презентуватиме видання в Ужгороді вже наступного тижня. Про те, що Антон Копинець перший і провідний біограф Івана Фірцака, каже і сам Олександр Гаврош. Однак у своїй книзі деякі відомості про Кротона піддає сумніву.
І так само багато цих речей. І виходило, що він стає таким уже більше міфом, ніж реальністю. І я спробував знайти те, що можна знайти, і Зокрема, мені здається, що дуже важливим тут розділом є, який називається «Чеським слідом Івана Сили». Тобто ми постаралися прослідкувати, що писала чеська преса міжвоєнного періоду про нього.
Детальне і правдиве дослідження біографії Івана Фірцака ще попереду, та однозначно постать ця легендарна для Закарпаття. Що й казати, пишаються Іваном Силою земляки. Йому збудували пам'ятник, присвятили окрему експозицію в Іршавському краєзнавчому музеї і навіть атлетичні клуби називають ім'ям Кротона.
Завжди пам'ятаю, що було таке, ну, стимул, так, для нас, для дітлахів бути такими сильними, як Кротон. І навіть потім, коли я навчався в Росії вже, то поруч з цими плакатами Сталлоне та ну, Шварценеггера, в мене завжди був плакат ну, Фірцака, оце в шоломі, і це, ну, там теж, ну, як, ну, вже друзі, росіяни там, чи, ну, приходили, вони питають, а хто це такий? Ну, це я їм розповідав, то.
А от рідний дім Івана Сили нині виставлений на продаж і ризикує перейти у приватну власність. Відтак потрібна допомога меценатів для викупу будинку, що міг би стати оригінальним туристичним об'єктом Іршавщини.
Ну що ж, пишаймося і пам'ятаємо видатних закарпатців. Ну, у нас на цьому все. Більше у вечірньому випуску о 19-й. Тож вмикайте нас вчасно, вдалого вам дня і на все добре.